Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Давайте з вами разом привітаємося. Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розквітнуть усмішки. Ліво-право поверніться, один одному всміхніться. Малята, подивіться, до нас хтось завітав. Це лялька Катруся. Доброго ранку, Катруся!
Доброго ранку, малята! Я прийшла до вас в гості, але не з порожніми руками. Я вам дещо принесла. Подивіться у кошик.
Малята, подивіться, Катруся принесла цілий кошик з овочами. Давайте з вами подивимось, які овочі вона принесла. Який це овоч? Капуста. Якого кольору капуста? Зеленого. А якої форми? Круглої. Як називається цей овоч? Помідор. Якого кольору помідор? Червоного, вірно. Якої форми? Круглої. Який це овоч? Морква, правильно. Якого кольору морква? Оранжевого. Молодці. А це в нас що? Огірок. Якого кольору огірок? Зеленого. Вірно. Молодці, малята. А як ви гадаєте, а де ростуть овочі? На городі, вірно. Давайте з вами складемо описи деяких овочей за зразком. Подивіться на картинку, що ви бачите? Так, це помідор. Зараз ми з вами навчимося складати розповідь опис овочів за схемою. Подивіться, нам потрібно сказати, який це овоч, якого він кольору, якої форми, який він на смак, де росте і що можна приготувати. Це помідор. Він червоного кольору, круглої форми. На смак він солодкий. Росте на городі. З нього можна приготувати томатний сік. Його можна покласти в борщ або зробити салат.
Спробуйте зробити опис цього овоча. Давайте з вами перевіримо. Це морква. Вона оранжевого кольору. За формою вона трикутна. На смак солодка. Росте на городі, в землі. З неї можна приготувати морквяний сік, салат та покласти в суп. Наступний овоч. Зробіть самостійно опис. Давайте перевіримо. Це капуста. Вона зеленого кольору, круглої форми, на смак вона солодка, росте на городі. З неї можна приготувати борщ, салат та пиріжки. А що це в нас за овоч? Давайте разом з вами опишемо його. Як називається цей овоч? Цибуля, вірно. Якого кольору? Оранжевого. За формою цибуля яка? Кругла. А яка вона на смак? Солодка чи ні? Ні, вона не солодка, вона гірка, вірно. Де вона росте? На городі, в землі чи над землею? Цибуля росте в землі. А що можна приготувати з цибулею? Так, цибулю можна покласти в борщ, суп, салат. Молодці, малята! Бачу, ви вже втомилися. Давайте з вами трішки відпочинемо та порухаємось.
Подивіться, будь ласка, що ви бачите перед собою? Перчик, помідор, морква, капуста. Як можна назвати це одним словом? Овочі, вірно. Зараз ми з вами зіграємо у гру, якого овоча не стало. Заплющте очі і на рахунок 1, 2, 3 відкриваємо. Заплющуйте очі. 1, 2, 3. Відкриваємо. Якого овоча не стало? Правильно, капусти. Добре. Заплющуємо очі. На рахунок 1, 2, 3 відкриваємо. 1, 2, 3. Відкриваємо. Якого овоча не стало? Так, помідора. Давайте ще. Закриваємо оченята. 1, 2, 3. Якого овоча не стало? Вірно, перчика. Давайте ще раз скажемо, як називаються ці всі предмети? Овочі, вірно. Малята, про що ми сьогодні говорили на нашому занятті? Про овочі. Дякую тобі, Катруся, що ти принесла нам такі чудові овочі. А вже настав час прощатися. До побачення, Катрусю. До побачення, малята. До нових зустрічей!